Сьогодні ми розглянемо бестселер «Розбагатій» від Ем-Джея ДеМарка. Ця книга призначена для тих, хто прагне заробити великі гроші та придбати собі Феррарі чи Ламборгіні. Автор ділиться своїми порадами, як швидко досягти багатства. Можу запевнити, що це не одна з тих порожніх книг, які обіцяють миттєве перетворення на мільйонера. Особисто мені ця книга допомогла переглянути багато аспектів, і після її прочитання я став по-іншому оцінювати свої інвестиції. І якщо у вас підприємницький склад розуму, і ви дійсно бажаєте розбагатіти, насолоджуватися життям, поки ви молоді, і створити свою справу, яка буде вам до душі, то це відео точно для вас. У першій частині цього відео я коротко викладу теорію автора про те, як стати багатим, а в другій частині ми розглянемо 5 базових правил підприємця. Згідно з Ем-Джеєм ДеМарком, ми знаходимося на роздоріжжі трьох доріг, що ведуть до грошей. Перша дорога – це узбіччя, друга – дорога з обмеженням швидкості. І третя – швидкісна дорога обгону. Люди, що рухаються узбіччям, насолоджуються сьогоднішнім днем за рахунок завтрашнього. Автор пояснює, що такі люди розглядають кредити як актив. Для них витрати важливіші за заощадження, і вони живуть заради миттєвих насолод, не замислюючись про майбутнє. Це не обов'язково люди з низьким достатком. У світі чимало багатих людей, таких як спортсмени та знаменитості, які добре заробляють, але швидко витрачають свої доходи, не думаючи про майбутнє. Другий тип грошового шляху, найпоширеніший, це дорога з обмеженням швидкості. Люди, слідуючи цією смугою, дбають про стабільне майбутнє, і вони повністю протилежні тим, хто їде узбіччям. Цей вибір зрозумілий, але не виправданий, тому що багатством краще насолоджуватися, коли ви молоді та сповнені сил, а не після багатьох років виснажливої роботи. На цьому шляху люди живуть від вихідних до вихідних, працюючи 5 днів на тиждень – не найсправедливіша угода. Інша проблема цих людей у тому, що, повільно просуваючись своєю смугою, вони роблять довгострокові вклади під складні відсотки, сподіваючись, що такі інвестиції забезпечать їм майбутнє без фінансових проблем. Однак результат таких вкладів буде видно лише після тривалого часу. Наприклад, вкладення 100 тисяч гривень під 15% річних через 40 років обіцяє принести 26 мільйонів 786 тисяч гривень, що звучить привабливо. Проте варто звернути увагу, що за 20 років вкладу ви заробите лише 1 мільйон 636 тисяч гривень, а за 30 років – 6 мільйонів 621 тисячу. Тобто основна частина фінансової вигоди прийде, коли ви досягнете пенсійного віку, не говорячи вже про інфляцію та інші банківські ризики. До того ж, я думаю, у 65 років вам буде вже не до Феррарі. Впевнений, що кожен із нас хотів би мати таку машину, але не у пенсійному віці. Таким чином, наслідуючи смугу з обмеженням швидкості, стати багатим практично неможливо. Автор стверджує, що чим більше ви прив'язані до своєї роботи, тим обмеженішими будуть ваші доходи.
Крім того, досвід, здобутий на одному місці роботи, теж обмежений. За місяць ведення свого бізнесу ви навчитеся набагато більшому, ніж за рік роботи як найманий співробітник. Більше того, працюючи на когось, ви не можете контролювати свій дохід, оскільки ваша зарплата залежить від інших людей. Також автор попереджає нас про поради так званих фінансових гуру. Ці люди й самі не змогли б розбагатіти, дотримуючись своїх чудових порад. Насправді вони заробляють гроші, продаючи свої книги, проводячи семінари та курси. Якщо ви вирішили звернутися до такої людини, переконайтеся, що її вчення допомогло і їй. Третій тип фінансового шляху – швидкісна дорога. Це шлях бізнесу, підприємництва та швидких доходів. Цим шляхом можна потрапити, створюючи бізнес, впроваджуючи інновації, розробляючи успішне програмне забезпечення та нові системи. Тут всі прагнуть швидкого збагачення, але це не означає, що розбагатіти легко. Потрібно багато праці, можливо, навіть 10 років на розвиток власного бізнесу, перш ніж ви досягнете успіху. Нагородою буде те, що, ставши фінансово незалежним, ви отримаєте повну свободу дій. Рухаючись цією смугою, ви берете на себе повну відповідальність за свої дії, що включає визнання помилок та навчання на них. На швидкісній дорозі справді можна розбагатіти. Спробуйте прийти до свого начальника та попросити подвоїти вашу зарплату. Це так не працює. Сенс у тому, щоб не працювати самому, а побудувати систему, яка працюватиме за вас. Це не означає бездіяльність. Треба бути винахідливим, оптимізувати зусилля і доводити робочі навички до автоматизму. Уявіть, що потрібно побудувати піраміду з важких кам'яних блоків. Люди, які працюють повільно, вручну переміщатимуть блоки, що займе у них десятки років. Однак ті, хто діють швидко, спочатку витратять кілька років на розробку системи, яка допоможе їм переміщати блоки, чи то кран, чи тягова система. Вклавши зусилля у розробку системи, будівництво піраміди піде набагато швидше. Головне – бути творцем, а не споживачем. Замість купувати товари, що нав'язуються рекламою, продавайте їх. Не добувайте золото, продавайте лопати. Не шукайте роботу, наймайте співробітників. Переключивши мислення зі споживчого на творче, ви повернете на швидкісну фінансову дорогу. Ми звикли думати, що багаті люди жадібні, але це не так. Жадібність властива бідним. На шляху до багатства потрібно жертвувати, допомагати іншим, створювати, покращувати та вкладати. Бідні люди працюватимуть тільки для себе і думатимуть лише про свої інтереси. Автор також стверджує, що ті, хто хочуть розбагатіти, повинні дотримуватися закону творення. Відповідно до цього закону, щоб заробити $1 мільйон, потрібно допомогти мільйону людей. Чим більше ви допомагатимете іншим, тим більше отримаєте натомість. Може здатися, що в цьому немає логіки. Як можна розбагатіти, постійно допомагаючи іншим? Наприклад, якщо я вийду на вулицю і роздам перехожим $1000, чи стану я багатшим? Ні, це не та віддача, про яку йдеться. Ці люди швидше за все витратять гроші на дрібниці. Тоді як правильно ділитися з іншими? Ось приклад. Припустимо, ви розробили ліки, які виліковують хворобу або створили продукт, що допомагає людям похилого віку. Це і є справжня самовіддача. Тому Джеф Безос багатший за звичайного клерка. Він створив Amazon – корисний та зручний сервіс, який щодня допомагає мільйонам людей безпечно робити покупки по всьому світу. Клерк, швидше за все, стурбований лише тим, як прогодувати себе та свою сім'ю. Я зовсім не хочу применшувати значення офісних працівників. У тому, щоб допомагати своїй сім'ї, немає нічого поганого. Однак, згідно із законом творення, таким чином розбагатіти не вийде, оскільки клерк не має значного впливу на життя інших людей. У другій частині книги автор озвучує 5 основних критеріїв створення успішного бізнесу. Якщо ви вже маєте свою справу, ви зможете оцінити, наскільки ваш бізнес відповідає цим правилам. У 9 з 10 випадків, якщо розглянути діяльність успішного підприємця, ми побачимо, що вона відповідає 5 заповідям успішного бізнесу. Отже, перша заповідь – заповідь потреби. Бізнес повинен вирішувати якусь проблему споживача. І якщо цю проблему успішно вирішено, ви отримуєте гроші. Ви вирішуєте проблеми людей, полегшуєте їхнє життя, усуваєте незручності, надаєте кращий сервіс, задовольняєте їх бажання. Таким чином, ви дотримуєтеся цього правила. Це здається очевидним, але повірте, чи не всі підприємці це розуміють. Сьогодні популярною ідеєю є наслідування своєї пристрасті, припускаючи, що ринок підлаштовується під вас. Однак ринок не буде ні під кого підлаштовуватися. Якщо я хочу щось купити, а у вас є те, що мені потрібне, ви отримуєте мої гроші. Мені байдуже, що ви любите або про що мрієте. У світі може бути 10 тисяч коучів, які пристрасно займаються своєю справою, але лише 10 учнів. Чи виправдана така пристрасть? Принцип доступу показує, що потрібно зробити, щоб потрапити у ваш бізнес. Якщо до вас міг би приєднатися будь-який перехожий, то це порушення правила. Тобто, якщо для цього достатньо заповнення онлайн-форми або згоди, це суперечить правилам. Суть підприємництва полягає в тому, щоб вирішувати проблеми інших людей, але й сама проблема, яку ви вирішуєте, повинна мати складний елемент. Іноді майбутній підприємець здається перед юридичними труднощами, і це лише говорить про його незрілість та бажання знайти спосіб заробити легкі гроші. Від цього залежить, чи стануть люди мільйонерами, чи залишаться в нескінченній гонці за грошима. Третє правило. Контроль – це основа, де будується ваш бізнес. Ви володієте цією землею, чи вона належить комусь іншому? Чи може якась людина чи компанія підірвати ваш бізнес, позбавивши вас заробітку? Якщо всі ваші клієнти знаходять вас через Google, це порушення правил контролю. Як тільки Google змінить алгоритм пошуку, це може означати кінець вашого бізнесу. Якщо ви купуєте 99% товарів на одній платформі, це також порушення правила контролю. YouTube може заблокувати ваш контент без пояснень, і всі ваші зусилля будуть марними.
Тому автор не рекомендує довіряти свій бізнес третім особам. Четверта заповідь – масштаб. Чи можна підробити ваш продукт, чи безперешкодно купити його десь ще? Не плутайте це правило із правилом доступу. Масштаб відповідає за те, наскільки легко відібрати у вас вирішення проблеми, на якій заснований ваш бізнес. Наприклад, якщо ви створили унікальне програмне забезпечення для стоматології, витративши на розробку 3 місяці, але воно може обслуговувати лише кілька десятків клієнтів, а розробники іншого програмного забезпечення випустили продукт, здатний обслуговувати тисячі клієнтів, ваш масштаб недостатній. Коротко кажучи, не робіть роботу на 200%, а зробіть її так, щоб отримати від неї 200% прибутку. І останнє правило – правило часу. Відповідно до цього правила, товар або послуга, які ви пропонуєте, не повинні залежати безпосередньо від вас. Чи працює ваш бізнес на вас, коли ви у від'їзді чи зайняті іншими справами? Суть правила в тому, щоб розірвати найтоксичніші відносини в бізнесі – витрачати час заради грошей. Як тільки ви розробите креативну ідею, яка забезпечуватиме грошовий потік, ви зможете досягати пікових продажів, не витрачаючи при цьому свого фізичного часу. Якщо ви дотримуватиметеся цих 5 правил, результат не змусить себе чекати, і незабаром ви пожнете щедрі плоди свого бізнесу.